Починаємо сьогодні також знову розвінчувати міф про відмінника народної освіти. Скоро починається новий навчальний рік, і хочу сказати, що батьки мають знати, куди вони дітей будуть давати своїх, кому вони будуть довіряти здоров'я і життя своїх дітей. І також хай обласне управління освіти теж подивиться і якісь робить висновки, але бачу, що як з гуся вода. Все проходить, ну нічого. Як кажуть, вода і камінь точить. Ну от хочу вам розказати також ще декілька історій, покошмарити. Дійсно, кошмари розказувати, але ці кошмари, вони всі, <clears throat> розумієте, це всі вони потрібні. Адже я то пережив, мама там пережила, брат пережив, багато ще людей пережило. І невідомо ще скільки переживе ці всі події страшні. Тобто це фактично, щоб попередити всіх інших від того, що ми пережили, то треба розказувати ці кошмари. І, будь ласка, кому не цікаво, той не дивиться. Кому цікавиться, цікаво, хто дотикається, живе в тому інтернаті, працює в інтернаті, хто спілкується з керівництвом інтернату, будь ласка, тоді собі слухайте. А якщо не цікаво, то можете і не слухати. Значить, розказую з дитинства свого кошмари. Якось ми були маленькі зовсім, ще в Білогородці жили, приходить Валентин Іванович Климчук, готовий додому, п'яний, п'янючий. І тут до нього мама там говорить, ти ж мав прийти раніше, постриг, підстригти дітей. І він тут шукає мене, щоб починати стригти. Но я, бідолага, відчув, побачив, що він п'яний, швиденько забіг, забився під кушетку. І сижу там. В общем, я не попався, а попався мій брат Саша. Він його заставив все-таки, посадив. Саша плаче, кричить, а він його там тримає і стриже. А він ридає, бідний, соплі течуть, слина тече, сльози плаче, волосся те при, прищіплюється, розумієте, до тіла. Я це пам'ятаю, чомусь пам'ятаю болото таке, грязь тече в нього по, по обличчі, ну, страшний вигляд. І трушуся я сижу там, сижу, трушуся, а він стриже. Та дитина бідна кричить, і що він робить? Думаєте, що? І він ріже кусочок вуха йому. І кров ще додається до того всього. І він далі його стриже. Дитина кричить страшно. Тут мама, баба, Надя не можуть його вирвати. Він п'яний, він далі продовжувати стригти. Але ну, вирвали його, ту дитину, давай його заспокоювати. Він, Саша, отримав стрес, його заспокоюють. Він далі мене шукає. Ви розумієте? Він шукає мене, але я забився і він мене не знайшов. Вже далі перейшов, переключився на інше. От вам, от приклад один. Другий приклад.
В Бобичах я колись теж маленький гралися, жнива були, косили ячмінь. І ми діт, дітвора гралися в цю, качалися в тому ячмені, в шортах. А там в ячміні така плететься, рослина така росте. І ми попекли ноги так, попекли, вони червоні. І він, знаючи це, Валентин Іванович бере мене, заводить тихенько в хату, закриває хату, бере е, тройний одеколон, цей тройний одеколон лє собі на руку і мені хлюп на ноги. Я пам'ятаю, больовий шок, я впав і корчуся від болю. У мене ну, просто больовий шок. Але ви думаєте, що? Як я тако подивився на Валентина Івановича, а він тако рот розкрив, очі отакі, я до цих пір цей пам'ятаю, такий безумний погляд його. А він дивиться з задоволенням. Він задоволення отримав, ви розумієте, від того. Я це зрозумів, мені страшно стало. Отакі питання. Або ще розказую, які ігри в нас були. Він приходить додому, ми маленькі, в Білогородці також були, от на дивані лежимо, граємося. І це постійно він нас мусить щипнути. Постійно. Це коли він хороший, оце він щипає. Ну так щипає, що після цього лишаються синяки. Уявіть, які бідні діти. І от ми з Сашком боремося. Він там на три роки з половиною молодший за мене. Ми боремося, він йому допомагає, все проходить в ігрі. Дальше що? Дальше він тримає за руку мене, за ногу, накриває великою такою подушкою сільською. Я лежу на спині, накриває мені лице. І що ви думаєте? Сашко починає пригати по мені по голові. Розумієте? Мало того, що я там в крові весь носа розбив, але я не від того, що ніс розбив, страждаю, а я задихаюся просто, просто задихаюся. Він доводив до такого стану, що, напевно, мене судороги вже брали, що от-от зараз ще чуть-чуть і задихнуся. І він це, видно, розумів, ці судороги, і тримав до такого стану. І вже коли я ще чуть-чуть, один крок, не знати де, і він тоді відпускав, і я робив вдох. Розумієте, оце у вас такий директор сьогодні, жде вас такий директор. І ж хочемо що сказати цим відео. Да, сьогодні йому сімдесят один рік, вже, можливо, і, як кажуть, скажуть йому дякую, але дуже важливо застерегти також обласне управління освіти, тому що він може замість себе лишити якогось пікінеса, розумієте? І це тільки навпаки людям примножиться, ще більше проблем від того буде.
Хочу розказати, як, коли працювала ще моя мама Климчук Галина Олександрівна в санаторній школі інтернату, як він проводив травлю, цькування на неї. Тобто доходило до страшних речей. Вона живе, межує з санаторною школою інтернату, постійно до неї дітки ходили, постійно там вона молоком їх гощала, пиріжки пекла, там цукерки. Ну, вони любили, для кого вона була матір'ю для дітей, для кого вони бачили бабушка. І він це вичисляв, тих дітей бідних переслідував, вчителів переслідував, хто відповідав за цих дітей, на чиїх змінах. Тобто також гоніння були страшні. З матір'ю ніхто з вчителів, з працівників боялися спілкуватися, боялися слова навіть. Розумієте, до, до чого люди зашугані, до чого є же ж, є же ж ознака одна, вже згоріла та церква, і все рівно висновки не роблять ті люди, розумієте, вони її зацькували більш бідно. І хоч <laughs> маразм був в вищій точці, коли Валентин Іванович наказ видав, був про порушення педагогічного такту вчителем Климчук Галиною Олександрівни тридцятого нуль третього нуль дев'ятого року. Вже було засідання педагогічної ради, і мама була хвора на цистит. Я її потім возив в Клембівську лікарню, в лінійну лікарню до лікаря. Він її пролікував, Мартинюк. Але вона що, на педраді вона просто не досиділа до кінця, а стала і, і вийшла в туалет. Що він? Він цей наказ дає, що від тридцятого нуль третього нуль дев'ятого відбулося засідання педагогічної ради, вчитель Климчук Галина Олександрівна демонстративно, не повідомивши причин, залишила педраду, чим порушила педагогічний такт. Ви розумієте? Такт педагогічний. В дужках, що таке такт? Такт – це почуття міри, вміння поводитись, додержуватись правил пристойності. На зауваження не зреагувала, поведінка вчителя внесла незрозумілість в педагогічний процес. І так це призводить до обмеженості та обізнаності вчителя та тягне недоліки. Ну, багато не буду розказувати. Розумієте, це до чого треба опуститися, щоб цей наказ ще навіть і потім повісити в свинарнику, щоб там ще бачили працівники підсобного господарства і свині також бачили з коровами. От робіть висновки, будь ласка, обласне управління освіти, з ким ви маєте справи. І ще хочу, шановні глядачі, наостанок вам сказати, що по секрету, що поступила інформація, що завтра має бути прополка моркви на городі Штогрина. Так що якщо буде прополочка, то будемо завтра знов знімати кіно. Так що буде завтра ще далі продовження. І хочу звернутися ще до батьків, які будуть дійсно віддавати своїх дітей в санаторну школу-інтернат. Робіть висновки. Ви, мені можна вірити, я не обманюю, просто-напросто. Мені немає сенсу обманювати. Тобто це все, що було Все сиділо внизу, як кажуть, я його тепер все видав, і воно все фактично стало на свої місця. Розумієте, моя душа звільнилася від того, адже це все життя було несправедливо мовчати і потурати Климчуку Валентину Івановичу, а тепер все стало на свої місця, я став вільний, звільнився, я себе добре почуваю, і моя совість спокійна, ясна і чиста. Дякую вам за увагу.